Біля пам'ятника воїнам-афганцям в Тернополі зібралися ветерани, які брали участь у бойових діях на території інших держав, учасники та ветерани російсько-української війни, представники місцевої влади, тернополяни. Віддати шану бойовим побратимам, які не повернулися з війни, прийшов тернополянин Роман Фанзига. Чоловік воював в Афганістані більше двох років, служив у десантно-штурмовій бригаді. Розповідає, здійснив шістнадцять бойових вильотів, під час одного ледь не загинув.
То була зачистка, наші вертольоти попали під обстріл, одну вертушку підбили, дві прикривало. І ми в восьмерці, нас шістнадцять чоловік летіло, і нас підбили, але щастя від Бога, що над самою землею ми впали. І нас дві вертушки двадцять четвірки нас прикрили і забрали так медсанбат. Слава Богу, живий, здоровий, ну, контужений, ребра поломані. Ця війна була за Радянського Союзу ще. Вона нікому не потрібна була. Порівняно з афганською війною, то ця війна набагато жорстокіша. Набагато, дуже багато наших хлопців гине.
Під час мітингу реквієму вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з Афганістану, а також полеглих за волю України у російсько-українській війні. Понад дві тисячі вісімсот жителів Тернопільської області воювали в Афганістані. З них шістдесят п'ять загинули на війні, двоє зникли безвісти, розповідає перший заступник голови обласної організації спілки ветеранів Афганістану Роман Когут. Чоловік також воював в Афганістані, був заступником командира роти.
На даний час на Тернопільщині проживає близько тисячі вісімсот чоловік, бо вже тисяча чоловік ветеранів афганців колишніх, вони частково загинули вже на цій війні. Багато померло внаслідок поранень, контузій. З початком повномасштабного вторгнення порядка тисячу, порядка сто п'ятдесят чоловік ветеранів афганців Тернопільщини брали участь. На жаль, маємо великі втрати, десять чоловік загинуло, троє синів наших афганців загинуло. Микола Хархан з Бучача вже понад три роки в полоні, не можемо витягнути його.
Всіх воїнів, які загинули в далеких землях Афганістану, всіх воїнів, які життя своє віддали за волю і незалежність нашої батьківщини України, всіх мирних жителів, дітей, які загинули в цій війні, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Під час заходу відзначили ветеранів, які брали участь у бойових діях на території інших держав, а також учасників та ветеранів російсько-української війни. Вони отримали нагрудні знаки та пам'ятні подарунки від місцевої влади. Вшанувати пам'ять чоловіка та його побратимів-афганців прийшла вдова військового Ольга Максимківа з шестирічним онуком Віктором.
Прийшли вшанувати пам'ять дідусь Максимкін Віктор Андрійович, один із самих перших призовів. Це Служив у нас в дивізії в ті роки, начальник радіомастерської. І так як інших хлопців по тривозі забрали в Афган, він там пробув, відслужив два роки. Дякувати Богу, вернувся живий, але зібраний як конструктор Лего.
Мій прадідусь воював під час Великої Вітчизняної війни. Дідусь воював на кораблі «Червоний Кавказ». Екіпаж загинув, але залишилось три чоловіка. І він третій залишився живий.
Бог дав йому ще тридцять три роки на життя.
Під час заходу також освятили автомобіль, який для допомоги зе ес у придбала обласна спілка ветеранів Афганістану.
Що ми за кошти воїнів-афганців придбали автомобіль Ford Ranger для нашого побратима, який зараз захищає Україну, Тараса Михальчишина і його підрозділу.
До пам'ятника воїнам-афганцям, які не повернулися з війни, поклали квіти. Тернопільська поетеса Надія Гром'як зачитала вірш до річниці виведення військ із Афганістану.
Афганістан, які тяжкі ти рани залишив. Там було все – і біль, і страх, і побратими на руках. Цей крик до неба – лиш живіть.
Любов Гадомська, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.